Якщо дівчинка хоче зробити аборт, то це може бути геніальне рішення. Якщо дівчинці молодесенькій, незрілій ще, всучили або хочуть всучити дитину, то це випадок по аборту геніальний. Ну так і вся країна. <laughs> Сміятись не буду. Так, що, ми продовжуємо легеньке навантаження. Ось. Хто забажає, то є в оренду альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Попередньо резервуйте. Розрахована одна альтаночка на 10 осіб.